Наступний місяць. Наше перше завдання – це притягнути до відповідальності бандитів, які били мирних громадян, бандитів, які били Тетяну Чорновіл, бандитів, які били євромайданівців і палили їхні машини в Харкові і в інших місцях. В рамках цього завдання, тому що ми захищаємо не просто Таню, ми захищаємо кожну свою родину. Наш основний принцип – плече до плеча, лікоть до ліктя, разом в одних шеренгах, разом згуртовані і єдині, щоб вони знали, що наша сила в єдності, їх одиниці, нас мільйони, і ми це довели. В парламенті ми створимо слідчу комісію, яка буде розслідувати злодіяння Беркуту, злодіяння Захарченка і злодіяння бандитів, які били українців. Комісія зареєстрована і одно з перших голосувань створення її у Верховній Раді України. Друге, наше завдання – це порушення кримінальних справ по відношенню до тих, які віддавали незаконні накази, які несуть персональну відповідальність за те, щоб Беркута били кийками людей. І встановлення як командирів, так і виконавців цього злочину. Наші завдання, щоб ні президент, ні прем'єр, ні голова парламенту, ні депутати від партії регіонів не забували, що вимагає народ України, продовження пікетувань їхніх помешкань, офісів і їхніх резиденцій. Наші завдання – реальна боротьба з корупцією. Юлія Тимошенко написала великого листа своїм баченням, що необхідно робити. Один з основних пунктів її листа – це початок антикорупційних розслідувань по відношенню до всього українського уряду, який протягом трьох останніх років грабує країну. Я вам скажу тільки одну цифру. За три роки перебування при владі Віктора Януковича і Миколи Азарова борги України зросли вдвічі. Майже триста мільярдів гривень додатково цей уряд позичив в іноземців і позичив в українців. За оцінками іноземних експертів, цих трьохсот мільярдів двісті пішли на офшорні рахунки членів уряду і наближених до Віктора Януковича. Ми почнемо полювання на українських корупціонерів по всьому світу.
Ганьба! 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 Ганьба!
Їм не вдасться сховати народні гроші. Український бюджет повинен повернути кошти, які розкрав Азаров, адміністрація Януковича і вся ця свора. І ми розпочинаємо розслідування по всьому світу по відношенню до корупціонерів з уряду Азарова і членів їх сімей. Громадо, тут є ще два десятка пунктів, і я прошу кожного прочитати. Ми зараз на інтернеті вивішаємо і прошу, хто має думку, хто має бачення, долучатися до цього плану. Одне з наших завдань – це втримання Майдану, серце свободи, місця свободи, місце, де український дух піднявся з колін, місця, де великий Шевченко казав: поховайте і вставайте, кайдани порвіте, місце, де ми порвали кайдани. І тому ми не маємо права залишити Майдан. Ми не маємо права залишити будинок профспілок, хоча влада намагається нас звідти витурити. Тому прошу підтримати всіх голосування. Ми члени профспілок. Ми залишаємося в будинку профспілок. Хто за? Хто проти? Рішення прийнято. Зразу кажу, що ми профспілкам, як і всім іншим, регулярно сплачуємо орендну платню. І, і я був просто вражений останніми сюжетами на телебаченні, коли людина, він з Сторожинця, я побачив, Олексій, якщо мені не зраджує пам'ять його звати, йому вісімдесят років. Цей чоловік вчора чи позавчора відправив вісім тисяч гривень на те, щоб підтримувати Майдан. Я бачив ще одну родину. Це неспроможні люди, ну, інваліди хата. Вони декілька тисяч гривень так само, вони рухатись не можуть. І ці люди відправили кошти на те, щоб підтримати кожного з нас і на те, щоб підтримати нашу країну. І коли кажуть, хто такі герої України?
Герої не ті, хто отримали зірку героя від Віктора Януковича. Герої ті, про яких я щойно сказав. Це люди з великою душею, це люди з великим серцем, це справжні українці. Давайте їм поаплодуємо. Відповідаючи, громада, на ваше питання, що далі, крім січня місяця. чотирнадцятий рік буде дуже складний. Але це є рік, коли ми повинні продемонструвати, що ми здатні перемогти. І багато з вас шукає відповідь на питання, хто ми. І хотів би спробувати дати відповідь на це питання. Ми – це три опозиційні сили, яких ви вибрали. Ми – це Юлія Тимошенко, яка разом з нами. І ми – це сорок шість мільйонів українців, які прагнуть змін і отримують ці зміни. У нас в порядку денному. Ми готуємося до перемоги на наступних виборах президента України. Ми формуємо в чотирнадцятому році єдину команду змін. Команду трьох опозиційних сил, команду, яка підтримується українським народом, команду, якою є частина Юлія Тимошенко, команду, яка здатна зробити Україну європейською державою. Ми формуємо єдиний план змін для країни. Ми йдемо разом для того, щоб чотирнадцятий рік став роком нашої переможної ходи, де кожен українець буде знати, він бореться за своє майбутнє, він бореться за майбутнє своїх дітей, він бореться за власну гідність і за власну свободу, він бореться за репутацію нашої країни, він бореться за європейське майбутнє нашої країни, він бореться за те, щоб він шанобливо і гордо в будь-якій країні світу, а в першу чергу в своїй країні, витягував паспорт і казав: я громадянин великої європейської країни, і ім'я цієї країни Україна, і я українець, і я пишаюся цим. Слава Україні! І до перемоги!
Україна! Україна! Україна!